Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію восьмого класу. Тема уроку – квадрат і його властивості. Один урок відводиться на цю тему, тому я дуже швидко, тільки на головному зупинюся, що є в параграфі, а вам рекомендую параграф відпрацювати самостійно. Там є розв'язані задачі, там є доведення до теореми, і я прошу вас звертати на це увагу. І так, квадратом називають прямокутник, у якого всі сторони рівні. Звертаю вашу увагу, що означення квадрата дано через поняття прямокутник, а прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути рівні, всі кути по дев'яносто градусів. Тож, якщо в задачі прийдеться доводити, що чотирикутник є квадратом, то треба пройтися по властивостях прямокутника і ще сторони рівні. Сформулюємо властивості квадрата. Усі кути квадрата прямі. Периметр квадрата можна обчислити як добуток чотири на довжину сторони. Діагоналі квадрата між собою перпендикулярні і точкою перетину діляться навпіл. Діагоналі квадрата ділять кути навпіл, є бісектрисами його кутів і, значить, утворюють по сорок п'ять градусів зі сторонами квадрата. Точка перетину діагоналей квадрата рівно віддалена від усіх його вершин. Тобто від відрізки А О, Б О, С О, Д О рівні. А ще точка перетину діагоналей квадрата рівно віддалена від всіх його сторін. Що значить рівно віддалена від сторін? Це означає, що перпендикуляри, проведені з вершин, з точки перетину діагоналей до сторін, будуть однаковими. Точка рівно віддалена від сторін. Не тільки від вершин, а і від сторін. Звертаю на це вашу увагу. В підручнику є розв'язані вправи, є доведення ознак квадрата, і знову звертаю вашу увагу, що ознаки квадрата прив'язані перша до прямокутника, тобто якщо діагоналі прямокутника взаємно перпендикулярні, то він є квадратом, і до ромба, якщо діагоналі ромба між собою рівні, то він є квадратом. Ще раз повторю, якщо в задачі потрібно довести, що чотирикутник є квадратом, то ми маємо спочатку довести, що він або прямокутник, або ромб.
Звертаю увагу на всі задачі, які там розв'язані, і наголошую, розберіться з ними. Перейдемо разом зі мною до розв'язування вправ. Перший блок завдань – це перший, другий, початковий і середній рівень складності. Задачі вкрай прості, я думаю, їх міг би розв'язати і шестикласник. Тому, будь ласка, поставте відео на паузу, прочитайте завдання, знайдіть відповіді в вашій, вашій голові і потім звіримося. І так, перше. Периметр квадрата дорівнює двадцять чотири сантиметри. Знайдіть його сторону. Ну, так поділили периметр на чотири і знайшли його сторону. Сторона квадрата дорівнює п'ять дециметрів. Знайдіть його периметр. Ну, так треба п'ять помножити на чотири, да? Це буде його периметр. На малюнку п'ять два зображено квадрат А Б Ц Д. Назвіть рівні між собою відрізки на цьому малюнку. Ну, зрозуміло, що ви можете назвати всі сторони рівні, діагоналі в нього рівні і половинки діагоналей теж рівні. Наступне. Якщо чотирикутник є квадратом, то його діагоналі рівні та взаємно перпендикулярні. Чи правильне обернене твердження? Наведіть приклад. Обернене твердження не є правильним. Наприклад, ми можемо знайти чотирикутник, у якого діагоналі будуть рівними і перпендикулярними, але сторони не будуть рівними, і так само цей не буде, цей чотирикутник не буде квадрат. Наступне завдання. Точка перетину діагонали квадрата міститься на відстані три сантиметри від е, однієї з його вершин. Е, ну, ми сказали, що точка перетину діагоналей е, рівно віддалена від усіх вершин. Тож по три сантиметри буде е, кожен відрізок А О, Б О, С О, Д О. Знайдіть суму довжин діагоналей. Точка перетину є серединою діагоналі. Да? Тож, нам потрібна сума довжин діагоналей, ну, а таких відрізочків чотири. Раз, два, три, чотири. дванадцять сантиметрів. Наступне завдання. Сума довжин двох сторін квадрата дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть периметр квадрата. Всі сторони рівні. Дві сторони в сумі дванадцять, а їх чотири. Тобто дванадцять помножили на два. Я маю надію, що всі, хто мав бажання, легко справилися з цими завданнями. Ідемо далі. Це все ще завдання середнього рівня складності, рівень два. Зупиніть відео, почитайте, подумайте і розберіться, що в ваших головах є і що ви можете виконати самостійно без допомоги.
Звіримося. п'ять дев'ять усно. Які спільні властивості мають квадрати ромб? Всі сторони рівні, протилежні кути рівні, сума сусідніх кутів сто вісімдесят градусів, діагоналі перпендикулярні, діагоналі є бісектрисами його кутів, їхніх кутів. п'ять десять. Усно. Які спільні властивості мають квадрати прямокутник? Всі кути прямі, протилежні сторони рівні і паралельні, діагоналі рівні і точкою перетину діляться навпіл. п'ять одинадцять. Різниця між периметром квадрата і його стороною дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть сторону квадрата та його периметр. Можна піти за допомогою рівняння, позначити сторону квадрата А, тоді периметр це чотири а мінус один а дорівнює вісімнадцять, три а дорівнює вісімнадцять і сторона дорівнює вісімнадцять поділити на три, шість сантиметрів. Можна було і так здогадатися, що якщо периметр – це сума всіх сторін, а їх чотири однакові, то віднявши одну сторону, вісімнадцять – це буде три довжини сторони. Ну, як ви оформили, це ваша справа. Якщо наші відповіді сходяться, значить все правильно. Наступна задача позначена ключем. Це ключова задача, яку, доведення якої можна потім використовувати при розв'язуванні інших задач як теорему. Твердження. Сусідні сторони прямокутника рівні. Доведіть, що він є квадратом. Ми з вами проговорили про спільні властивості, які мають квадрати прямокутники, можемо це застосувати. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Чи можемо ми спиратися на означення? Та безумовно. За означенням квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Сусідні сторони – це довжина і ширина. У прямокутника протилежні сторони рівні за його властивістю, і сусідні рівні за умовою. Тож у даного прямокутника всі сторони рівні, а значить він є квадрат. Наші твердження можуть відрізнятися. Важливо, щоб ланцюжок ваших міркувань був логічний і його не можна було оспорити. Так, ще дві задачки. Рекомендую вам почитати, подумати. І ну, це все ще середній рівень.
Чи правильні твердження? Кожний квадрат є прямокутником. Так. Існує квадрат, який не є ромбом? Ні. Кожний ромб є квадратом? Ні. Кожний квадрат є ромбом? Так. Будь-який прямокутник є квадратом? Ні. Відношення периметра квадрата до його сторони є сталим для всіх квадратів. Так. Якщо периметр квадрата чотири а поділити на його сторону на а, то буде чотири. І це для всіх квадратів так буде. п'ять п'ятнадцять. Дано А Б С Д квадрат, дан малюнок. Б Д і Е Ф перпендикулярні. Знайдіть кут Б Ф Е. Б Ф Е. Так, ось цей кут нам потрібно знайти. Ми вже проговорили сьогодні, що діагональ квадрата є бісектрисою його кутів, а значить кут F B D, F B D, оцей, сорок п'ять градусів. Так? А ось тут у нас перпендикулярно, тобто дев'яносто градусів. Тож, певно, ви так само здогадалися, що а, кут Б Ф Е дорівнює теж сорок п'ять градусів. Прямокутний трикутник Б М Ф, один кут дев'яносто градусів, другий сорок п'ять, а третій, значить, дев'яносто мінус сорок п'ять. Сподіваюсь, справились. Переходимо на середній рівень, середній, достатній. Переходимо на достатній рівень, рівень три. Зупиніть відео, почитайте, подумайте. Малюнок я взяла з параграфа і поклала вам для допомоги. Звіримося. Точка перетину діагонали і квадрата віддалена від його сторони на три сантиметри. Знайдіть периметр квадрата. Я вже сьогодні сказала, що точка перетину діагонали і квадрата віддалена від сторони. Це перпендикуляр. Да? І цей перпендикуляр дорівнює три сантиметри. Провели ми його до нижньої сторони, чи до верхньої сторони, чи до бічної сторони. Різниці немає. Кругом ця точка рівно віддалена від сторін однаково. А значить, поміркувавши таким чином, ми розуміємо, що сторона квадрата дорівнює подвоєне три сантиметри. Так? Залишається оформити цю задачу.
Я зробила це так. Провела перпендикуляр з точки О на сторону А Д і на сторону Б С. І наголошую, що ці перпендикуляри рівні. Це відстань від точки О до сторони А Д і до сторони Б С. Вони однакові, три сантиметри. А значить, сторона квадрата буде дорівнювати А Б буде дорівнювати П М, ну так само С Д. У квадрата всі сторони рівні, тож периметр квадрата – це чотири помножити на шість, двадцять чотири сантиметри. Безумовно, що у вас могли бути інші міркування, але перевірте, щоб відповідь була та сама і логічність міркувань була неоспоримою. Наступна задача, і знову закликаю вас до самостійної роботи. Читаю я. А Б С Д квадрат. Показано на малюнку навіть, що А Е дорівнює Ф С, рівні відрізки. Доведіть, що Б Е Д Ф ромб. Написали умову, дано, і що довести. Я пропоную довести рівність трикутників А Б Е, Б С Ф, С Д Ф, А Д Е. Якщо ми доведемо рівність трикутників, то відповідна рівність їхніх сторін, так, Б Е, Б Ф, Д Ф, Д Е дадуть нам чотирикутник, у якого всі сторони рівні. Це ромб. Три елементи потрібно прописати. Так? Перший елемент я беру а, рівність сторін квадрата в цих трикутничках А Б, Б С, С Д, А Д. За умовою А Е і С Ф рівні, а значить ось ці трикутники а, і оці трикутники, і діагональ А С є бісектрисою кутів, тобто ось ці кути тут сорок п'ять градусів і ось тут сорок п'ять градусів. Так? Таким чином, в кожному з цих трикутників у нас є три відповідно рівних елементи. Значить, перший елемент – це сторони, так? Другий елемент – сторона і кут між ними. За двома сторонами і кутом між ними ці всі чотири трикутники рівні. Тоді ми можемо зробити е, висновок про рівність відповідних сторін Б Е, Ф, Б Ф, Д Ф, Д Е. А значить, Б Е Д Ф ромб. Твердження доведено.
Наступна задача – достатній рівень. Запрошую поміркувати. До цієї задачі немає малюнка, тобто успішність, успішно побудований малюнок – це вже великий крок до розв'язування задачі. Читаю. До кола з центром в точці О. З точки А проведено дві взаємно перпендикулярні дотичні А Б і А С. Б С точки дотику. Доведіть, що А Б О С квадрат. Виконаємо малюнок. Коло. І з точки А до нього проведено дві взаємно перпендикулярні дотичні. Тобто перпендикуляр тут дев'яносто градусів. Так? Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що радіус і дотична в точці дотику перпендикулярні, а значить дають нам дев'яносто градусів. Ну і чотирикутник, у якого три кути по дев'яносто градусів, четвертий теж буде дев'яносто, триста шістдесят мінус три рази по дев'яносто. Таким чином, поміркувавши, зробивши малюнок, залишається оформити задачу. Написали дано, О центр кола, дотичні перпендикулярні, довести, що А Б О С квадрат. Я проговорила про те, що всі кути по дев'яносто градусів, так? А це лише прямокутник. А ще у нас є а, інформація про те, що а, якщо з точки до кола провести дотичні, то відрізки цих дотичних рівні між собою. І ми з вами маємо прямокутник, у якого сусідні сторони рівні. І оці сусідні сторони рівні, оскільки вони радіуси. Протилежні сторони рівні, сусідні сторони рівні. Прямокутник, у якого сусідні сторони рівні. Про це ми вже сьогодні говорили. Так, а я прописую, що радіуси дотичні в точці дотику перпендикулярні, тобто там дев'яносто градусів. А Б і А С за умовою перпендикулярні, тут теж дев'яносто градусів. А Б і А С дорівнюють між собою як відрізки дотичних, проведені з однієї точки до кола. Ну і О Б і О С як радіуси, прямокутник, у якого сусідні сторони рівні, або А Б О С чотирикутник, у якого всі прямі кути і сусідні сторони рівні. Квадрат.
Знову ж таки, якщо ви самі робили цю задачу, безумовно, що текст у нас і логічні ланцюжки можуть відрізнятися. Важливо, щоб кожне ваше твердження було обґрунтоване правилами, означеннями, теоремами, властивостями і ознаками. Четвертий рівень, задача п'ять двадцять чотири. Малюнка до задачі немає, і знову важливо, наскільки якісно ви побудуєте цей малюнок. Дуже часто в геометрії побудова малюнку дає майже сімдесят п'ять відсотків розв'язку. Поміркуйте. І так, малюнок. У рівнобедрений прямокутний трикутник. Рівнобедрений прямокутний. Катети рівні, кути по сорок п'ять градусів. Відразу можна стверджувати собі в голові, що у рівнобедреного трикутника прямокутного один з кутів дев'яносто градусів, два інші по сорок п'ять. Ну і катети між собою рівні. У рівнобедрений прямокутний трикутник А Б С, кут С дорівнює дев'яносто градусів, вписано квадрат С М Н К так, що прямий кут у них спільний, а точка Н належить стороні А Б. Катет трикутника дорівнює Б сантиметрів, тобто ось тут Б сантиметрів і ось тут Б сантиметрів. Знайдіть периметр квадрата. Я записала умову коротку і те, що потрібно знайти. Дещо, уже проміркувавши, можна записати. Тобто я хочу довести, що трикутники А М Н і Б Н К, Б К Н рівні. Б К Н рівні. А трикутник А Б С за умовою прямокутний рівнобедрений, тож кути А і Б по сорок п'ять градусів, те, що я вже сказала. Оскільки квадрат вписаний, це ж квадрат, тут теж дев'яносто градусів. Так? Значить, і тут дев'яносто градусів. І тепер дивіться, оці трикутнички прямокутні і мають кут сорок п'ять градусів. То що виходить? Що ось ці кути теж будуть по сорок п'ять градусів. Так? А, щоб довести рівність трикутників, пропишемо три відповідно рівних елементи. сорок по сорок п'ять градусів, М Н дорівнює К Н як сторони квадрата і кути М і К прямі. Тобто за катетом і гострим кутом ці трикутники рівні. То що виходить? Що М Н таке саме, як і К Б, буде дорівнювати половині катета А Б, С Б і С А. Половині від Б. Знайти периметр квадрата. чотири помножити Б навпіл. Все, периметр знайдений. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Ще раз е, повторюсь, е, пройдіться по параграфу. Я майже нічого по параграфу не сказала, тільки те, що виділено, а вам потрібно це осмислити і донести до свого, своєї свідомості. Тож будьте наполегливі, і тоді успіх вам гарантований. Я бажаю вам успіху, безумовно, і до зустрічі!